Добре. Прорекламуємо трохи курортний готель «Коруна». Це у нас зал, який знаходиться, розташовується на території самого готелю. Тут у нас є тренажерна і велокомплекс для високоінтенсивних, як кажуть, high intensive interval training, орбітрек, і є такий силовий велосипед, більше як станок.
Ну, орбітрек той самий. Ага.
Е, Ясно, що шведська стінка, е, вправи для на турніку, на брусах.
Ага. Дошка Євмінова.
Е, та дошечка, навіть T R X петлі є в нас тут.
Ага.
T R X петлі. Е, нормальні, тримають, я перевіряв. Е, штангочка набірна, е, хороша з вагою. І саме оця цікава штучка, це у нас комплекс, це, це у нас для рук, для рук, для, для плеч і для біцепсу. Це у нас для ніг.
Угу.
Е, протренувати можна бедрені м'язи. Правда, зараз вже вагу високу взяли, напевно, чи заблоковано воно. Але потім покажу. От саме цікаве, що в принципі бігуни роблять, особливо спринтери, та спринтери, це жим сидячи.
Жим сидячи.
До речі, хорошу вагу поставили. Сотку. Сотку поставили. І вправи на плечі і на спину. Я, моє улюблене, це мій, мій фаворит, бо ця вправа дуже класна, якщо її правильно робити. От саме так, не так, як люди роблять, а напівзгину, зігнутись і рівно тримаючи спину.
Ага.
Ця вправа дуже класно розвиває дихальні м'язи. Дихальні м'язи. А дихальні м'язи, межреберні дихальні м'язи, вони приймають участь десять-п'ятнадцять відсотків в загальному дихальному обміні під час е, тренування.
Міжреберні всі м'язи, так?
Тому дуже корисно займатися в залі, рекомендую цей зал. Е, Він входить завжди в вартість проживання, і тут, в принципі, хороший вигляд на ребра, на Чорногірський хребет, хороша висота і, в принципі, е, я рахую, що це з того, що є в Карпатах, одне з найдоступніших і найулюбленіших для мене місць.
Дякую.